Добрий день! Одним із завдань, яке вам треба буде виконати, це скласти блок-схему до або всіх оцих трьох завдань, четверте, п'яте, шосте, або одного на вибір. Далі, як це ми робимо? У мене є відкритий аркуш Paint, я буду показувати так, щоб показати, як це малюється на білому звичайному аркуші, ви ж це робите в своїх робочих зошитах. Тобто в нас є ось такі позначки, які ми використовуємо для створення блок-схеми. Це не просто записати словами, там, реченнями, покроково, що за чим відбувається, це саме накреслити блок-схему. Блок-схема в нас використовуються блоки. Блоки – це певні геометричні фігури, в які ми записуємо певну інформацію. Тобто починаємо ми завжди зі слова «початок». Це в нас буде скруглений прямокутник, він у мене тут є. Я його додам і в ньому ось впишу слово «початок». Починаємо ми з цього. Далі ми робимо стрілочку. Ми робимо стрілочку. Угу. Закрила поле. Так, ми робимо стрілочку вниз. Вводимо команду першу, це вже буде прямокутничок. Наприклад, хай там буде в нас, я буду показувати зараз п'яте завдання, тому що воно трішки складніше, ніж четверте. Хай тут, наприклад, буде «зупинися на тротуарі». Ось, є. І тепер наступне ми робимо знову стрілочку вниз. І наступний елемент це в нас буде ромб. Ось такий він буде, трошки корявий. Всередині в нас буде текст, я вже далі текст не буду вписувати, щоб не займати час. Тут у нас буде текст, е, згадуйте, коли ви переходите дорогу, автомобілі їдуть по правій стороні проїжджої частини, тому, відповідно, коли, б, коли ви переходите дорогу, перша смуга, яка буде до вас, це буде автомобіль, буде їхати зліва від вас, тому вам треба подивитися наліво. І ви ставите питання, чи їде автомобіль зліва, або чи є автомобіль зліва. Далі ви робите ось такі дві позначки, так? І, відповідно, ви прописуєте над однією так, над іншою ні. Якщо так, у нас тут буде знову команда, і ми тут запишемо чекай, не пере, або не переходь дорогу. Чекай, доки, доки проїде автомобіль. Ось так можна сформулювати. А тут ми робимо команду переходь дорогу, якщо автомобіля немає. Але ми робимо таку помітку, що переходь дорогу до середини. Коли ви це зробили, далі ми робимо ось тут знову стрілочку. У мене не стрілочка, знову робимо стрілочку, знову робимо ромб.
Не вміщається в мене, вже тут сильно розійшлася. Тут вписуєте, чи їде автомобіль справа. І якщо ні, отут ні, то знову переходь дорогу, там буде внизу прямокутник, ось тут він буде переходь дорогу, а ось тут ви робите так. І якщо так, тут знову буде внизу прямокутник, так як ми отут робили, або навпаки можна отут так написати, тут ні. І там ви пишете тоді е, чекай, доки він проїде, наприклад. І в кінці, потім отут з обох боків ви робите стрілочки, я продовжу ось тут, ось ви зробили ці стрілочки з обох боків. І ось тут ви додаєте знову таку саму команду, як була ось перша, і пишете слово кінець. Оце приклад блок-схеми, як має виглядати завдання номер п'ять. Аналогічно ви робите до четвертого і до шостого, тобто або на вибір, я там далі в завданні поясню, як це має бути.